Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Я завжди хотів спробувати відстріляти кульові набої з США. І сьогодні нам під руку підвернулися набої компанії Federal. Дуже цікава кулька, щось по типу бреники подібних куль, але кулька має в своєму хвості пластиковий шарик для того, щоб дану кулю не деформувало під час пострілу, так сказати, вона заповнюється свою, ну, полі свою заповнює. Пуля має покриття мідне. Покажи коробочку. Ось такі от кульки. Дуже цікаво, як вони полетять. Сам виробник каже, що якщо ви спробуєте дану кулю, то ви не зможете більше стріляти якимось там іншими набоями, так як вам дана куля дуже сподобається. Тому що на дистанції 50 метрів вона повинна збирати аж 3,5 см. Ну, це так завіряє якби виробник, а ми сьогодні провіримо. Погнали до відстрілу. І так, розпочинаємо перший відстріл з дульного звуження звичайного циліндра. Подивимося, як полетять дані кулі на 50 метрів дистанцію, а потім перекрутимося на півчок. Покажи, як виглядає кулі. Я так розумію, це звичайний свинець, просто зверху мідне покриття. Давайте пробувати. Дивіться, віддача, ну не сказав би, що легка, і не сказав би, що якась прям там критична. Але постріл такий, ну, хльосткий, як то кажуть. Цікавий порох. Перший раз я стріляю американськими порохами. Ідемо дивитися. Друзі, ну, як ви бачите, досить непогана грубка. Давайте заміряємо ось так от по дальнім. 12 см. Три прийшли, можна сказати, куля в кулю. Якщо ж ми одне із влучань, ось це, візьмемо за відрив, то 4 по наших дальніх буде всього по центрах 7,5 см. Непогано, непогано летить дана куля. Куля хоч і не важка, навіть 30 грам немає, але пороху засипали вони туди не жалкує. І швидкість досить висока даної кулі. Я хронографа сьогодні не брав, тому що спонтанно швидко виїхали на стрільбище. От тільки дощ, можна сказати, перестав, але зараз знову надвигається. Спробувати відстріляти. Ну, непогано полетіло. Мені подобається. Пробуємо з напівчока.
Так, друзі, продовжуємо. Що можу сказати про набої? Набої дуже якісні. Це, ну, відразу видно, це не європейський набій. Гільза якісна, дуже якісна закрутка, прям от все рівненько, кулька сидить по центру. Єдине, який нюанс, ну, я не сказав, що це нюанс, це така особливість. Дуже низько посаджений капсуль. От прям попробую, він нижче сидить, ніж зазвичай. Ну що ж, давайте спробуємо відстріляти з напівчока. Хоча, <laughs> мені здається, американці навіть не знають, що таке дульні звуження, судячи по їхній зброї, по <laughs> їхніх сверловках стволів. Ну, але тим паче. Спробуємо. Я вже звідси бачу, що кульку підрозкидало. Ну, але йдемо дивитися. Друзі, відразу скажу, ось це постріл, це другий постріл. Вроді другий. Це все-таки є доля моїх кривих рук. Так що це я зірвав. Давайте ми без нього, напевно, заміряємо. Ось так от по центрам. 5,5 см. Ну, а основна грубка, ви ж бачите, вона точно така сама, як і прилетіла з циліндра, тільки вже з лівої сторони. Ну, але тим паче, дуже подобається мені дана куля. Постріл такий дуже, ну, досить сильний, але віддача комфортна. Можна стріляти ним, ну, як то кажуть, цілий день. Такі у нас сьогодні виявилися результати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки. Всім перемоги, всім мирного неба. Побачимось!